Навіть якби ми такі закони поприймали, хоча, наскільки я знаю, там по адмінтерреформі і по місцевому самоврядуванню вони не готові нормально, тобто вони дискутуються і будуть дискутуватися новим парламентом. Але навіть якби там щось проголосували, все рівно нам би прийшлося чекати до 1 січня 2016 року, оскільки відтермінована повна імплементація угоди про асоціацію. А якраз доступ до структурних фондів ЄС знаходиться в тій частині, яка була відтермінована. Тепер от дозвольте от глобально так трошки поговорити. Значить, дивіться, у нас 17,1 мільярда доларів кредитна лінія МВФ. Ми звідтіля забрали там 4 з копійками, 4,5 майже. Значить, це двохрічна програма, тобто в нас залишається, тут, грубо кажучи, 12,5 мільярдів. На минулому тижні Крістін Лагард, це голова Міжнародного валютного фонду, коментуючи, от, що робити з Україною, сказала, що прямий, от, тільки валютним фондом ЄЦБ, Європейським центральним банком, ЄБРР або МВФ, або валютним Світовим банком не обійдеться, оскільки загальна структурна дирка на наступні 2 роки, як мінімум, ще складає плюс 19 мільярдів доларів. Щоб було зрозуміло. Тепер, дивіться, нам до кінця наступного року 9 мільярдів треба віддати буде. А звідки їх брати? Ну, зрозуміло, що це бюджетна природа або рефінансування. Тобто нові борги, старі гасити за нові борги. Якщо ми це будемо робити, ну тоді у нас ці 60%, про що пан <laughs> Андрій казав, вони у нас будуть перевищені. Якщо вони будуть перевищені, то тоді ну, страховка по нашим суверенним боргам і гарантованим боргам на біржах буде така велика, що просто не буде вигідно брати українські папери в борг. Розумієте? Тобто ми з одного боку беремо кредити від таких квазісуверенних установ, як МВФ і там Світовий банк, а з іншого боку, тим самим ми відрізаємо фактично собі ринок запозичень на приватному, ну, приватний. Тепер ще одне. От давайте подивимося, які, мій колега казав про інвестиції, да, про інвесторів. Ну, знаєте, в умовах війни, ну, дуже важко собі уявити, що Інвестор собі прийде, гроші люблять тишу, наскільки ви знаєте. Між іншим, одним з пропозицій по цьому так званому плану Маршала, хоча для України, хоча ну, тут абсолютно по-іншому треба підходи робити, є створення такої міжнародної страхової компанії з залученням там європейської компанії, наших олігархів, скажімо. Знаєте для чого? Для страхування ризиків інвестицій. Зовнішнього страхування ризиків інвестицій. Тому я дуже песимістично відношуся до того, що у нас 2-3 роки поспіль буде лад в фінансах, і тому рецесія, вялотекуча така, у нас буде зберігатися. Ну і ще, дивіться, коли ми кажемо там про підняття економіки, та, ну давайте на тренди останні подивимося. Да, у нас до кінця року очікується, ну скільки? Ну 9 ВВП впаде.
10?
10?
Як мінімум 10.
Да, 10, 9, 10, так.
Падіння.
Падіння ВВП, да. Національного доходу, щоб було зрозуміло нашим глядачам.
Це теж можна вважати рекордом за останні роки падіння?
Ні, у нас були рекорди в 90-х, да,
Ну, за останні.
Ні, за
і в
Залежить від того, що шановна пані
останні роки,
2008-му, там, так.
ведуча вважає останніми роками.
за останні роки, ну добре, за останні 10 років.
Так. Ні, були більше 8, 8, ні, 8, 9-му, да, 9-му.
За останні 10 рекорд. Останній раз 95-й рік, я думаю. 8-й. А, ні, 2009 рік, вибачте, 2009 рік. Ми забули про 2009 рік. Кризовий, це єдиний був рік, мінус 15.
Абсолютно, але там була привнесена криза, скажімо, це світова криза була, а тут у нас доморощена криза така, яка і війною викликана, і оцими збуреннями економічними на початку року.
Ну, а до речі, яка криза легше переноситься, доморощена чи світова?
Світова, бо да, світова, тому що, ну, розумієте, і на круг і там і ціни падають, і зарплати падають, і конкуренція тоді залишається більш-менш однаковою, розумієте?
Змінилась кон'юнктура і по-іншому.
А якщо тільки в одній країні, ну, вона спокутує більше. Ну і звідки брати, да, от гроші, знову таки. От якщо вертатися до цієї ідеї плану Маршалла, я вам нагадую просто, що там 2/3 всіх грошей йшли як гранти, правильно, але дуже цікаві, на продовольство, пальне, одяг. Причому вони пов'язані, ці гранти були, за ці кошти можна було або американську продукцію купувати, або в визначених компаніях в Європі, розумієте? Нам такого зараз не потрібно. 1/3 йшла на не інфраструктурні, а на відродження промислового виробництва. А що робили уряди країн? Між іншим, там не Німеччина 1/10 отримала від плану Маршалла, я вам нагадую. Да? Там найбільшу частину Британії і Франції отримали. Що вони робили? Вони брали цю продовольство, оце пальне, і продавали людям. Не роздавали, а продавали. Тим самим, що вони робили? Ну, по-перше, пов'язували інфляцію витрат для того, щоб стабілізувати курси своїх валют. А по-друге, вони оці кошти вже вкладали в інфраструктурні проекти. Тобто дороги, там, електроенергія там, і так далі. Тобто тут було цікаве співфінансування такого роду. Тепер, що нам зараз, якщо така конференція буде зібрана, ну, хотіли в жовтні, наскільки ви знаєте, але з цими виборами не виходить. Напевно, в грудні або навіть в лютому. От зараз ідуть розмови, наскільки я знаю, Сорос про лютий вчора сказав, що от давайте зберемо в лютому таку конференцію, типу Давоську, знаєте. Так, що треба? От дуже симпатична оця ідея про страхову міжнародну організацію, яка буде інвестиції покривати, ну, хоча б якусь частину там з якимось бонусом. Дуже цікаво подивитися на не грантові, а все-таки кредитні, довгі кредитні проекти. Гранти розбещують. Між іншим, вони не в доходи мають по методології валютного фонду включатися, а в фінансування дефіциту. Тобто, а якщо фінансування дефіциту, то тоді у нас летять всі нормативи, які в валютному фонді. Розумієте? Які кредити? Пов'язані, зв'язані кредити, on-kind, так звані кредити, як от ми японські там поназбирали, або корейські кредити. Для цього треба знайти ключові больові точки, зрозуміло для нас, і запропонувати, що ми хочемо зробити в цій країні, що для нас важливіше. Але знову повторюю, це можливо лише при відсутності військових дій. Ну і останнє, щоб закінчити, закінчити думку цю.
У вас ще буде можливість?
Лагард тільки от нещодавно, де вони були?
Засідання Ради директорів МВФ.
Повернемось. От,
Та. Вона заявила, що дуже цікаво про нову ініціативу валютного фонду, що треба створювати так називаємо нову глобальну програму, вона називається Global Infrastructure Facility. Це, ну, такі глобальні можливості для розбудови інфраструктури. І давати доступ до цієї програми країнам з невеликим ступенем розвитку, куди, на жаль, і ми попадаємо. От давайте подивимося, це, зрозуміло, не завтра буде, але, ну, наступного року, через рік, як долучатися до таких програм.
от я